Всіх вітаю, доброго дня. Ми знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. Зараз у нас чотирнадцять годин дванадцять хвилин, перше січня. Всіх поздравляємо з Новим роком, і до нас завітала дивовижна група. Зараз я вам їх покажу. Молоді, які прийшли поздоровити з Новим роком і Пустинь, і Голосіїво, бо вони тут і мешкають, і люблять відпочивати на природі. Скажіть, будь ласка, для наших глядачів, побажайте.
Я бажаю, щоб у всіх глядачів і у всіх дітей здійснювалися їхні мрії.
Дуже вам дякую.
Щоб цього року нарешті нас застала перемога, щоб у всіх все було добре.
Дуже дякую.
Я бажаю, щоб усі були щасливі в цьому новому дві тисячі двадцять четвертому році.
Так, от ми бажаємо, щоб і ви, і кожна родина була щаслива разом зі своїми дітьми. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосіїво, місто Київ. Хай Господь береже ваші прекрасні душі.